Вітаю, шановне товариство! третього травня я висадила під парник розсаду ультраранніх помідорів, сорт Arctic Rose американської селекції, ось зараз ви його бачите, а також сорт Монгольський карлик, прости господи, новосибірської селекції. Але якщо взяти до уваги, що селекційною роботою в Новосибірську здебільшого займалися заслані туди вчені українці, то будемо вважати цей сорт українським. Монгольський карлик – це мій найулюбленіший сорт ультраранніх помідорів. Він холодостійкий, тобто не припиняє свого розвитку при низьких температурах, гарно цвіте і не скидає зав'язей. Монгольський карлик не потребує пасинкування і підв'язування. Висота дорослої рослини близько п'ятнадцяти сантиметрів. Особливість цього сорту в тому, що його пагони ростуть горизонтально, тобто паралельно землі. І один кущик може розростися в діаметрі до сорока сантиметрів. Сорт стійкий до фітофторозу і до більшості грибкових захворювань, і плоди монгольського карлика не розтріскуються навіть при перепадах вологості. Плоди у цього помідора червоного кольору, круглі, з середньою вагою близько ста грамів. Минулого року я вже робила відео про цей сорт помідорів, і тоді мені в коментарях деякі глядачі писали, що цей помідор не смачний. Чесно кажучи, мене здивували такі коментарі. Ну, можливо, в мене з цими людьми кардинально розходяться смаки, бо, як на мій смак, монгольський карлик – це один з найкращих ранніх помідорів. Він соковитий, тонкошкірий. Так, у смаку є відчутна кислинка, але я, наприклад, і не очікую від ранніх помідорів, що вони будуть такі ж солодкі, як ті, що ми збираємо в серпні. Сорт Arctic Rose – це томати американської селекції. Вони також вирізняються високою холодостійкістю, рясно цвітуть і гарно зав'язують плоди. Кущі цих томатів компактні, з товстеньким потужним стеблом. Висота дорослої рослини досягає до двадцяти п'яти сантиметрів. Одна з особливостей цього сорту в тому, що на верхівці центрального пагона розпускається велика квітка, яка утворена з декількох зрослих квіточок.
В принципі, її можна обірвати, а можна й залишити, і тоді з неї виросте такий величезний помідорище. В цілому ж плоди сорту Arctic Rose середнього розміру, десь близько ста п'ятдесяти грамів, круглі, рожевого кольору. Як на мій смак, плоди трохи твердуваті, але вони зате практично без кислинки. І хто хоче мати солодкі ранні помідори, зверніть увагу на сорт Arctic Rose. Ці томати не потребують пасинкування, але потребують підв'язування, бо плодів утворюється настільки багато, що рослина просто падає під їх вагою. Ще одна з переваг цього сорту, що кущі Arctic Rose виглядають дуже декоративно на всіх стадіях розвитку. І якщо ваша ділянка невелика і ви хочете, щоб грядки з томатами виглядали гарно і привабливо, зверніть увагу саме на Arctic Rose. Так як і монгольський карлик, Arctic Rose стійкий до фітофторозу і більшості грибкових захворювань. Навіть коли літо холодне і дощове, його кущі стоять зелені, потужні і рясно утворюють плоди. Пишіть у коментарях, чи вирощували ви ці сорти помідорів і які враження у вас про них склалися.